Вранці я побачила яскраві промені сонця, і я зрозуміла, це Небесна Сотня нам посміхається. Я хочу зачитати вам вірш Зоряни Лимаренко, який був написаний в ті важкі хвилини на Майдані Гідності. Не плач за мною, мамо, не riдай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Не плач за мною, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у голову й таранив груди. Тоді не думав я, а що з тобою буде? Пишайся мною, бо патріотом виріс. Ти, мамо, лиш за мене помолись. І не вини себе. У цьому я, напевно, винен. Я винен, що любив свою країну. Я винен, що хотів здобути волю, але не хотів стояти на колінах. Пробач за стільки завданого болю. Не плач за мною, мамо, я у Бога. Бо кожен, хто загинув за Вкраїну, йде до нього. Я вже не повернуся, мамо, але знай, я стану ангелом і боронитиму свій край. Ту страшну зиму дві тисячі чотирнадцятого року я, як і вся країна, завмерли в молитвах за мир. І в той час була написана мною картина, яку сьогодні я хочу передати нашій міській раді. На ній я зобразила Небесну Сотню і Архангела Михаїла, а також голуба, який, не дивлячись ні на що, не на полум'я, не на кулі, не на холод, не на страх, принесе мир. Я вірю, що він принесе мир нашій країні, тому що у нас вона одна, єдина, рідна, люба наша Україна. Слава Україні!
Запрошуємо заступника міського голови Людмилу Миколаївну Кирилюк отримати подарунок.